Вчитель задзвонив у дзвінок, і учні потягнулись до своїх класів. Так само зробив і Кайто. Це був його перший день у школі, і все це для нього було в новинку. Кайто було тринадцять років, і він народився у родині дроворуба на ім'я Масато. Вони жили в невеличкому селищі на схилі зеленого пагорбу, і Кайто ще з дитинства звик допомагати своєму батькові вирубувати дерева в лісі, який розкинувся неподалік. Родина Масато продавала деревину, щоб заробити на життя, і опалювала нею свою просту хатинку, де вони жили простим життям. Масато був небагатою людиною, і в нього ніколи не вистачало грошей, щоб відправити Кайто на навчання до школи. Але він завжди мріяв про це. Кайто провів все своє дитинство, допомагаючи батькові в його роботі і навчаючись ремеслу дроворуба. У нього ніколи не було друзів, і він ще не був ніде поза рідним селищем і лісом. Його життя було дуже просте. Вдень він допомагав батькові і спав вночі. Одного дня Масато сказав Кайто, що він назбирав достатньо грошей і скоро той піде до школи. Кайто не зрозумів цього і спитав: «А що таке школа?» Тоді Масато вказав на велику білу будівлю в центрі селища і пояснив: «Ось це школа, і тут ти отримаєш освіту. Освіта зробить тебе розумним і відкриє перед тобою кращі можливості». Кайто просто покивав головою, все ж таки не до кінця розуміючи, що таке освіта і можливості. Йому завжди здавалось, що все його життя складається з вирубування дерев і перенесення гілок. Зараз це і був зміст його життя. Під час першого уроку в школі вчитель розповідав про амбіції в житті кожної людини. Коли Кайто спитали про його амбіції, він не знав, що відповісти, і тільки сказав: «Вчителю, а що таке амбіції?» Інші діти почали сміятися. Тоді вчитель затамував сміх в класі і пояснив, що амбіція – це те, чого людина прагне досягти в житті, своєрідна мета чи велике бажання. Кайто не міг зрозуміти. Все своє життя він провів, допомагаючи батькові рубати дерева, і ідея про те, що треба мати амбіції, була для нього зовсім чужою. Він подумав і повільно відповів: «У мене немає амбіцій. Ми разом з батьком зрубуємо дерева, потім переносимо деревину з лісу до селища. Весь день ми працюємо, потім вечеряємо ввечері і лягаємо спати. Більше нічого немає. Під кінець дня ми досягаємо того, що планували зранку». Весь клас знову розсміявся. Але вчитель, побачивши щирість Кайто, сказав йому, що амбіції є дуже важливими для визначення мети і напрямку в житті. Це звучало дуже дивно для хлопця, тому що він не міг зрозуміти, навіщо йому потрібно прагнути досягти мети, яку він не хотів або навіть не уявляв, як до неї підступитись. Кайто питав себе, чому йому потрібно пройти довгий важкий шлях, щоб почати відчувати щастя і задоволення. Чому він не може знайти затишок і щастя в своєму простому поточному житті?
Вчитель закликав Кайто наполегливо працювати і сказав, що одного дня той досягне своєї мети. «В чому має бути моя мета?» – спитав хлопець. Вчитель почав втрачати терпіння і пояснив, що це шлях до його остаточної мети і справжнього щастя. Кайто продовжував думати над цим і все ж не міг зрозуміти, чому він не може бути щасливим вже зараз. Коли вчитель сказав, що у кожного мають бути амбіції, і у Кайто теж, хлопчик відповів: «Я хочу працювати в лісі вранці, ввечері пити чай і спати вночі». Вчитель вважав це неприйнятним, але Кайто бачив красу і щастя в простоті свого життя і був задоволений тим, що вже досягнув. Ввечері, коли хлопчик повернувся зі школи, він поділився з батьком своїми думками, і Масато оцінив мудрість слів свого маленького сина. Але все ж таки порадив Кайто говорити те, що від нього хочуть почути, тому що вчителі теж мають амбіції і хочуть бути успішними. Наступного дня в школі Кайто заявив, що хоче стати лікарем, і тоді вчитель задоволено посміхнувся і погладив його по голові. Кайто визирнув у вікно. Почав капати дощ, а окремі промені світла пробивались крізь хмари і мінливо грали по поверхні зеленої гори. Хлопчик бачив, що природа живе і розвивається своїм шляхом, без визначених цілей і амбіцій. Кайто почав думати про важливість задоволення від всього того, що він зараз має, і про щастя, яке він відчував саме тут, саме зараз. Кайто зрозумів, що дуже добре мати амбіції, але немає нічого поганого, якщо їх немає. Це теж добре, і життя є так само насиченим і без них. Ми відчуваємо щастя і задоволення, рухаючись своїм шляхом, день за днем, хвилю за хвилею. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.